Пауль намагається повернутися до мирного життя. Він намагається забути жахи війни. Але це неможливо. Війна назавжди залишилася з ним. Вона в його очах, в його рухах, в його снах. Він бачить обличчя загиблих товаришів. Він чує їхні крики. Він відчуває запах крові і пороху. Він вже не може бути тим безтурботним юнаком, яким був колись. Кат, його наставник, гине від шальної кулі вже наприкінці війни. Це стало останнім ударом для Пауля. Він втратив ще одну частинку себе. Він повертається в світ, де його ніхто не чекає. Його батьки, його колишня кохана, вони чужі йому. Вони живуть своїм звичним життям, не підозрюючи, яку ціну він заплатив за їхній спокій. Він намагається розповісти їм про війну, про те, що йому довелося пережити. Але вони не хочуть слухати, вони не розуміють, і він замовкає. Він відчуває себе самотнім і втраченим. Він не може знайти своє місце в цьому новому світі. Він чужинець у власному житті. Пауль Боймер – один з багатьох. Він представник втраченого покоління. Покоління, яке війна позбавила юності, мрій, надій. Покоління, яке не може знайти себе в мирному житті. Покоління, яке назавжди залишиться на тих жахливих полях битв. Пам'ять про війну житиме вічно. Вона житиме в серцях тих, хто пройшов крізь пекло. Вона житиме в історії і нагадуватиме нам про ціну, яку доводиться платити за мир.